16 червня. Навіщо руйнувати? І будеш любити ближнього свого, як самого себе. Левит, 19 розділ, вірш 18. Одного разу, прогулюючись на дворі біля пісочниці, я побачила таку картину. Одна маленька дівчинка робила з піску пасочки. Вона брала пластмасове відро, насипала лопаткою туди в пісок, гарно утрамбовувала його, а тоді різко перевертала відерце. Далі акуратно та повільно піднімала його догори. Під ним залишалася піщана пасочка, яка повністю повторювала форму відерця. А ще в дівчинки був набір пластмасових формочок – рибки, квіточки, зірочки. Так само, як відерце, вона наповнювала їх піском і швидко перевертала. І за якусь коротку мить у пісочниці з'являлися рибки, морські зірки та квіточки. Потім я побачила, як підійшов хлопчик і почав руйнувати все ногами. Дівчинка не здавалася. Вона продовжувала штампувати свої вироби, а хлопчик тільки й чекав, щоб їх розтоптати. Дивлячись на це, я почала собі задавати запитання, чому завжди знаходяться такі люди, маленькі чи великі, які хочуть зруйнувати. Я згадала вчителя з історії, який розповідав нам про чоловіка, що прагнув, аби його ім'я запам'ятали всі. Оскільки він нічого не вмів робити визначного, ні малювати, ні писати, ні будувати, нічого такого, завдяки чому міг би прославитися, він вирішив увіковічнити своє ім'я інакше. Одного дня він придумав, як зруйнувати архітектурну будівлю, та здійснив свій план. Коли його запитали, навіщо ти це зробив, його відповідь була: якщо людство вивчатиме історію, усі будуть згадувати два імені – архітектора та моє, того, хто зруйнував. Я запитала себе, яке бажання об'єднує тих, що руйнують? Не знаю, чи дам правильну відповідь, але мені здається, їх цікавить передусім власне задоволення. Те, що вони своїм вчинком когось засмутять чи принесуть комусь шкоду, їх не цікавило, бо інших людей вони просто не бачили. Тому вони досягали своєї мети, враховуючи лише власні егоїстичні бажання, зрозуміло, що це гріховні бажання. Нас Бог створив соціальними, тобто такими, які живуть у сім'ї та суспільстві. Тому Він сказав, щоб ми любили ближнього, як самого себе, поважали ближнього, як самого себе, та дбали про ближнього, як про самого себе. А чи досягаєте ви своїх цілей у контексті Богом задуманого принципу?